На полігоні гучно нацгвардійці відпрацьовують сценарій реальних бойових дій. За легендою, вони зустрічаються з ворогом у міських умовах серед забудов та мають витіснити його з поля бою.
Загін заходив в е, місто, е, тут вже знаходиться противник. Противник займає оборону в місті, передовий загін е, безпосередньо зустрічається з противником, е, проводять дії щодо е, знищення даного противника, противник відходить. Наступний підрозділ е, прибуває в місто, блокує будівлю, і третій підрозділ вже штурмує безпосередньо будівлю е, і звільняє від е, противника.
Тренування відбувається зі стрілецькою зброєю, яка максимально схожа на бойову. Таке обладнання використовують на полігонах військовослужбовці НАТО. За іноземною статистикою, це допомагає майже вдвічі зменшити втрати особового складу. В арсеналі нацгвардійців як електропневматичні автомати, так і снайперські гвинтівки та кулемети.
Обладнання двох типів. Одне обладнання – це є лазертаг, це є лазерне обладнання, коли є на стрілецькій зброї датчики, які дають промінь інфрачервоний, і є приймачі на бійцях, і видно, куди воно попадає, коли попадає цей постріл. Це є одне вид обладнання. Друге, це є, власне, вже сказали, це є пейнтбольне обладнання, це коли куль, кульками стріляють і влучають.
Бійці проходять групову підготовку, а також злагодження підрозділів. У разі штурмових дій та прямих зіткнень це не просто підвищує боєздатність вояків, а й може врятувати життя. Тож оборонці закріплюють ще й навики надання першої допомоги в разі поранення.
Провіряй зони ураження.
Нацгвардійці на полігоні пропрацьовують усі помилки, аби в майбутньому уникнути їх у полі бою.
Ворог також, як то кажуть, не сидить тільки на одному місці, так само він вдосконалює свою тактику, відповідно, нам також потрібно готуватися до всіх дій, що він може застосувати проти нас. Тому, як то кажуть, як важко в навчанні, легко в бою.
Такі тренування стануть основною частиною програми підвищення професійної майстерності нацгвардійців. Отримані навички вони використовуватимуть під час виконання бойових завдань на фронті. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, Івано-Франківська область, п'ятий канал.